Дивіться, яка краса. Це зранку квітують троянди маленькі, які я з живця посадила. Гарні-гарні там. Портулак. Звичайно, після обіду він закривається і вже не так гарно, а зранку дуже гарно. Маленька квіточка тут ходить, нюхає. Ну і гібіскус, дивіться, він відквітає зранку знову квіти. І я не обриваю, вони самі опадають. Ну і я зараз хочу вам показати. Вчора приїхала Віка з праці і каже: виходи. А що случилось, думаю, що там трапилось? <laughs> Так, вибачте за суржик, говорять, ну як вмієте, так і говоріть. Ну, ми й говоримо. От, я виходжу. Ну, звичайно, коли вона приїжджає, а я вдома, думаю, це вже щось набрала, будемо розпаковку робити. Аж тут ні. І зараз я вам покажу, що вона привезла вчора ввечері. А привезла вона ось такий букет. І квіти називаються алстомерія. Я погуглила і в планет Рослинний світ співпадає назва. Дивіться, які гарні квіти. Мені спочатку вони здалися, нагадують лілію. Як вони розмножуються, я теж почитала цибулинками, то не вдасться мені <laughs> такі квіти виростити. Ну, дуже гарний букет. Так, це один букет. Дивіться, ще другий букет. Зараз я його трішки покажу. Так. І оце другий букет, дивіться. Зараз добре налаштую. Ось так. Що тут? Я теж погуглила. Ось такий, ой, він важкенький, <laughs> звичайно. Оце еустома. Еустома русліанум. Це Гугл видав. А планет видала Лізіантус расселі. Тобто, ну, ось така назва, якось вона не співпала. Оце Гвоздика садова. Видали два сайта одинакові. Далі, оце троянда французька. Їх тут три. Ось така вона гарна. От, і я думаю, що я все-таки її заживцюю. Ось вона така, дивіться. І я її заживцюю. Видали два сайта одинаково. Ну, ці я забула теж, що воно там таке. От. І цю теж забула, що таке, якийсь кан. Ну, коротше, забула. І не написала, і забула. Ну, неважно. Саме головне мені це оці були три троянди. Ну, про еустому я знаю, що вони не вирощуються. І оця алстомерія теж, тільки з цибулинкою. Бачите? Дуже гарні квіти. Віки моїй подарували, але це не все. І ще вона ось таку гортензію привезла. Я тут два листочки вже прибрала, бо вони такі, як мені здалося, вони пошкоджені. Так, гортензія називається широколиста. Ну, я говорю, давай уже посадимо в землю, а вона каже, нехай так постоїть, поки поквітує. Ну, хай постоїть, поквітує. Оце такі вчора Віка привезла квіти, які їй подарували. Дуже гарні. І мені захотілося з вами поділитись. Так що у нас тепер і у вазах є, і в квітнику. Дивіться, яка красота. Треба виходити зранку і дивитись. І зараз, мабуть, не видно, аж в кінці городу я думала, що я вирву її, ту пітунію. А потім думаю, та нехай поквітує. Я там уже ж і моркву вибрала, і все. Думаю, хай квітує. Уже ж, бачите, соняхи один уже треба, <laughs> каже Ліля, зав'яжи його, а то горобчики вип'ють. Так хай п'ють. А це в кінці городу теж пітунія квітує. Добре, що я її не прибрала, хай собі. І портулак. Ну, портулак можна убирати, але він мені не заважає, так хай росте. А це ось пітунія теж заквітне. Я вчора тут полола і лишила її. Ми побачимо, вона так якось кущиком гарно росте. Аж це не краса.
Так, треба біля цього працювати, щоб воно тут гарно росло. Ну, поки сили є, і я сподіваюся, я це все <laughs> зможу обробляти, то хай воно росте. Навіть м'ята, це давала Ліля, називається коктейльна. Ну, чомусь ми в цьому році мало її використовуємо. Це так гарно я до того відео, що квіти Вікуля привезла, ще й тут походжу, подивлюся. Так, тут уже є що обрізати квіти. І он, дивіться, та перша річка гарно цвіте. Це ж другий, по-моєму, друга квіточка. Ось так. І там квітують, і там. Я вже не пам'ятаю, це вже чи третій раз <laughs> вони квітують, скільки квітів з них. Дуже гарно. Ну, а гібіскус, як завжди. Я там Люсі поприкапувала вже, то вона погодилася, щоб я їй теж зробила живця. Ну і зараз хочу ще, от бачила якось, як люди роблять. Хочу заживцювати так. А не знаю, чи вийде. Я потім покажу, як я буду робити що. Ну, оце посередині, всередині оцей гібіскус древовидний ще не квітував. Чомусь він, ну, будуть квіти. Оце ж я чекаю, що він дасть мені квіточку, який буде. Тому що ці вже я знаю, що одинакові, ну а я забула, бо живці брала у Валі іще. І чомусь десь кудись я їх діла. Ну, звичайно, роботи багато. Ось дощ полив або сам поливаєш, треба підпушити. І я це все не встигаю. Просто не встигаю. Тому показую ось, як воно є. А ще ось тут агресор росте, дивіться, його треба забирати обов'язково. Навіть якщо маленький листочок лишиться, ну я чекаю, поки трішки підросте він, потім вибираю. Бо навіть листочок той приживається. Оце ж дивіться, яка гарна квіточка. Та все тут гарне. Живи і радуйся. Але не завжди виходить радуватися. Ну, треба жити. Ой, треба жити. Я навіть оце не пам'ятаю, який я брала. Мабуть, той, що біля теплиці отам кущик. Ну, побачу, як вона буде вже відквітувати. Ну, мабуть, той.
І це вона собі намостирила. Як їй удобно, да? Так вона й зробила собі, да? Каже, що хочу, те й зробила. Ось. І спить. Ще трішки полюбуємось квітами оцими. Зараз я їх занесу в будинок. А це лишу. Віка вчора ввечері занесла його на веранду. Треба, щоб він був на вулиці. От. Гарний. Цвіточок, квіточка. От. Ну, і щось мені не дуже Ну, вже трішки, я потім покажу в якомусь відео, вже трішки відходять мої гортензії. У Наталі, в сусідочки, дуже гарні, так. Ну, мої щось трішки боліли, земля не така. Зараз я їм там і кору наклала, і <laughs> яблук нарізала, наклала, підкислила. Ну, думаю, що все буде з ними добре. І на зиму вона не викопувала, як я. Я от, мабуть, це моя помилка, що я її викопала. От. А вона їх прикрила, вона там розповідала бумажними ящиками. Ну, я в цьому році піду подивлюся, як вона це зробила. І сама зроблю так. Ну, все, і квіти заношу я в кухні. Вони стояли в нас, стіл там здоровий. Все, водичку поміняю і буду працювати. Дивіться, скільки в мене флокс білий заквітував, скільки. Тут я багато зрізала, от тут я везла і своїм на кладовище, і Наталіному Славіку. Багато я вже тут зламувала. Ох, вони так пахнуть. Дивіться, ну, оце в мене два види оцих. Це все в мене пішло від Лілі, в неї там море. І вона декілька кущиків дала отакого кольору флокси, а вони оце так у мене розрослися, дивіться, гарно. Ну, тут високоросла хризантема, але я не хочу її прибирати, бо мені осінню потім треба буде возити на кладовище. І оце ж абрикоса, яка не дала нічого. Далі йдуть. Ось іще. Тут я говорила, вже заквітла одна, вже відквітла. Щось так швидко. І ось іще жовта. Так, і тут іще в мене, бачите, це ж я розсаджувала, і оце вони ростуть. По-перше, тут майже немає бур'яну. От де вони оце ростуть, майже немає бур'яну. Тому, о, оцей шершень, чи як він там називається, забула. Так?
Ой, дивіться, який. Позапрошлому році ми з доцею його побачили перший раз. Ой, забула, як він правильно. Шершень же ж, так? Дивіться, до квіточок літає. Якщо я не права, поправте. Ну, я забула. Ой, як ж, ні, не шершень, як він називається? Птічка. Як птічка. Колібрі, да? Колібрі, да, колібрі, не шершень. Я вибачаюсь. І в прошлому році, ото, коли дочечка була, це було в 21-му році, і ми його вперше, <laughs> я навіть зняла його. Ну, тепер ось знову прилетів. Так, і ну, вже заодно сьогодні в нас така екскурсія. І ось треба, дивіться, як мої тут живці поживають. Зараз я полью. Там, ну, повинна постійно бути волога. Оце <laughs> Люсіни троянди вже, я більшу бутилку поставила, вже від ціля вилазять. Ну, не знаю, корінь ще рано дивитись. Я навіть відкрила, в мене вже вищої немає посуди. Оце у Люсі такі квіти, троянди їй подарували на день народження. Ну і тут ростуть. Ростуть. Так, але от якась уже зараза їсть мою хосту. Угу, бачите? Так. Незрозуміло. Оце я за цього не люблю, коли щось її їсть. Ага. Ну, не знайшла що, не бачу тут. І цю ось опоїло. Так, вроді немає нічого, куди вони подівалися. І що у мене тут ось ростуть дитячий садок самшити. Ну, це я вже так насадила. Ну, я чогось так розчарована. Я у Люсі була і дивлюся, всі кущики пропали, я не хочу її. Ну, виросте оце, а може й не виросте. Ну, я на них забила. Нападає ота, ой, як вона називається? І без кінця треба їх бризкати, а це, ну, не хочу. Краще туї вирощу. Який у нас пустився дощ, я тільки встигла втекти від тіля, а воно захмарило. Думаю, піду я позбираю томати, бо пропадуть, і так їх небагато. І я навіть не пройшла всі рядочки, і такі буренькі рвала. Ну, відро зібрала. І оце він як хлинув, в мене вже вся спина мокра. Ну, ось так тече.
Не знаю. Ну, поливати, звичайно, не треба, а я... У мене там в гаражі ж морква. Ну, цибуля, вона іще може сохнуть, а моркву ж треба почистити. Ну, а він такий, як затяжний, без молнії, без грому. Ось такий рясненький. І там же ж кукурузка є. Але тепер попробуй туди зайти, Віка ні за що не піде.